Це Андрій. Йому 6 років. Він дуже жвавий і активний хлопчик. Любить весело проводити час із друзями, читати книжки та бавитися зі своїм кошеням. Як і всі діти, він любить танцювати. Але Андрій дещо особлива дитина. У нього епілепсія. Що ж таке епілепсія? Епілепсія – це хвороба, яка виникає через неправильну роботу мозку. MozOk складається з мільярдів нервових клітин, які передають одна одній електричні сигнали. Завдяки цьому ми рухаємося, радіємо, міркуємо. При епілепсії у цій системі виникає дефект. Деякі клітини можуть відправляти забагато сигналів. Це спричиняє епілептичний напад. Він може тривати від однієї до декількох хвилин. Людина втрачає розуміння навколишнього світу, перестає бачити предмети навколо та реагувати на звуки й доторки, наче завмирає стоячи та може впасти. Коли вона прокидається, опиняється на підлозі та може не одразу зрозуміти, де вона, і впізнати, що навколо. Щоб оговтатися, людині необхідний деякий час. Не треба лякатися. Головне, щоб друзі та дорослі, вчителі, вихователі знали правила допомоги. Напад краще перечекати лежачи. Якщо Андрійко сидить за столом чи у кріслі, його треба покласти на підлогу. Якщо у ліжку чи на дивані, залишити там. Потрібно підкласти під голову щось м'яке. Не треба вставляти до рота ніякі предмети і намагатися напоїти водою чи тримати за руки та ноги. Але налагодити роботу мозку допоможуть ліки. Вони вгамовують його активність. Можна продовжувати жити, як і всі, тільки не забувати, що ліки справді допомагають, а батьки піклуються.